І так, продовжимо і будемо вирішувати на черзі у нас шоста задача. Нам дано двозначне число, вивести спочатку його ліву цифру десятки, а потім його праву цифру, тобто одиниці. І для знаходження десятків використовувати операцію ділення націло, а для знаходження одиниць операцію взяття остатка від ділення. Дивіться, тут є такий певний теж моментик, він дуже-дуже простий. А у нас є двозначне число, ну, наприклад, 79. Нам треба його розділити. А як нам дізнатися кількість десятків? Тобто, у нас є ціле число, ось 9, і є у нас з вами ціле число, кількість десятків 7. Тобто, для того, щоб знати кількість десятків, нам необхідно розділити число на 10. Ми отримаємо з вами ось таким чином. В даному випадку ціла частина буде 7, а дробова частина 9. І нагадую, що перша частина ціла знаходиться з допомогою операції ділення націло, тобто слеш, а рештка з допомогою відсотка. І тому, щоб це число знайти, ну, наприклад, у нас це число n. Int n дорівнює, наприклад, наше 79. Далі створюємо змінну, наприклад, одиниці дорівнює наступне. Ми n повинні розділити, але для того, щоб знайти одиниці, нам необхідна операція відсоток. Ділимо на 10, а після цього нам треба знайти десятки. Десятки дорівнюють n розділити, але вже за допомогою слешу на теж 10. А потім вивести спочатку, як нам вказано, спочатку десятки, а потім одиниці. Окей, виводимо десятки, крапка з комою, а потім виводимо з вами одиниці. Все, перевіряємо. Ось кількість десятків у нас 7, а кількість одиниць у нас з вами 9. Теж дуже проста задача. Просто треба розуміти, що десятки у нас це кількість наших з вами, ну, як би це банально не звучало, десятків і одиниці. Тобто ключове число для знаходження усіх цих значень це все ж таки 10. Тепер приберу те, що намалював.
Далі, сьома задача. Нам дане те саме двозначне число, знайти суму і множення його цифр. Окей, тут теж все дуже-дуже просто. Прибираю нижню частину, і у нас є одиниці, і у нас є десятки. Тепер створюємо змінну сума sum дорівнює одиниці додати до десятків. Все. А для знаходження множення теж створюємо змінну множення, котра дорівнює одиниці помножити на десятки. І все. Потім виводимо console write line sum і console write line множення. Запускаємо. 7 плюс 9 – 16, 7 помножити на 9 – 63. Все. Тобто ми склали наші дві змінних, котрі ми ось тут створили, а потім їх перемножили. Все теж дуже-дуже просто. Восьма задача. Дано двозначне число, вивести число, яке ми отримаємо при перестановці цифр нашого вихідного числа. Окей. Тобто, що тут мається на увазі? Тут нам немає необхідності сум та множення. Тут мається на увазі у нас трошечки наступне. У нас введено число 79. Звичайно, ми можемо вивести те, що у нас з вами є, наступним чином. Тобто написати console write line і вивести наші дві змінні. Спочатку десятки, ой, спочатку одиниці, і потім вивести наші з вами десятки. Плюс конкатенація. І ось тут вивести наші десятки. Але тут є маленька така дрібничка. Ми то отримаємо 97, але ми отримаємо не саме 97, а 9,7. 9,7. Тому що ми от окремо вивели одиниці і окремо десятки. А що нам тепер необхідно зробити? Нам необхідно створити нову змінну convertation, convert, в якій необхідно зробити наступне. Одиниці помножити на 10 і додати наші з вами десятки.
Десятки ні на що не треба множити. Таким чином, те, що ми з вами виділили одиниці, у нас буде число 90, ось воно, одиниці 90, плюс десятки, котра дорівнює 7. І ось таким чином ми з вами отримаємо число навпаки 97, як нам вказано в задачі. І ось тут ми виведемо змінну convert і запустимо 97. Як перевірити, що це дійсно 97? А додамо одиницю. Тоді нам, якщо виведе 98, то все буде в порядку. Все в порядку. Прибираю те, що намалював. Далі. Так. Дев'ята. Дано трьохзначне число, використовуючи одну операцію ділення, націло вивести першу цифру даного числа, тобто сотні. Все дуже просто. У нас є трьохзначне число. Нам необхідно знайти лише кількість наших сотень. Окей, змінюю цю змінну одиниці на сотні. І дивіться, щоб знайти кількість сотень, 791 наше число, нам треба розділити наше число на сотні. І тоді ми дізнаємося наше число, котре буде становити 7. І все. Тобто тут дуже-дуже просто. Ділимо на не 10, а 100 і виводимо нашу змінну сотні. І запускаємо програму на виконання. Ось 7 у нас сотень. Все дуже просто. Для того, щоб знайти кількість десятків, тут те, що буде у нас з вами змінено програму, тому що у нас, якщо ми ділимо на 100, виділяється з допомогою слешу, виділяється число 7, а рештка у нас буде 91. І дивіться, ми можемо цю рештку 91, якщо ми ось тут змінимо знак операції з слешу на відсоток, можемо з вами зробити наступне. У нас виділилось число 91, і ми ділимо його, як в попередній задачі, на 10. І в такому випадку ми отримаємо з вами число 9. Число 9, тобто кількість десятків. І тому додаємо до цієї програми ще трошки. Тобто ділимо за допомогою слешу на 10 і все. Запускаємо. 9. Тобто ми знайшли кількість десятків. Дуже-дуже проста задача. Далі, 11. Знайти суму і множення трьохзначного числа. Вона дуже схожа на те, як ми гралися з вами з двозначними числами. Спробуйте, будь ласка, це самостійно, це дуже-дуже просто. А на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.